Що, що, що з економікою? Економікою.
Привіт! Це програма «Що з економікою», в студії її ведучі Юлія Мінчева з VoxUkraine.
Та Андрій Федотов з Центру економічної стратегії.
А ще ми запросили Михайла Демківа, аналітика ай сі ю, поговорити про найбільш популярну або найбільш хвилюючу тему, яка зараз є на адженді взагалі світу і трохи України, коронавірус. Вже зареєстровані випадки вірусу в Україні, і за останніми даними я бачила, що заступник міністра охорони здоров'я, який вже зараз, напевно, виконуючий заступник, обов'язки заступника міністра охорони здоров'я, Віктор Ляшко сказав, що ми скасовуємо масові заходи в Україні як один з засобів і способів якимось чином стримати там розповсюдження. Але ми не інфекціологи, ми економісти, будемо говорити сьогодні більше про саме економічний вплив. Чи буде криза, наскільки велика, чи Україна відчує негативні наслідки там загальної епідемії в світі. І поговоримо саме про те, як взагалі епідемії впливають на там виробничі процеси.
Взагалі, коли почалася тільки вся ця історія з коронавірусом, коли він був локалізований в Китаї, була перша серія оцінок економічних щодо впливу коронавірусу на економіку, і вони були досить помірні, всі казали про те, що ну, от цей вплив він буде незначний. Зараз ми бачимо, що почалася нова хвиля продовження розповсюдження вірусу вже в Європі, в США, там в Ірані зараз активно скасували всі проїзди між великими містами, в Італії те, що там твориться. І ми бачимо, що там е, країни вже починають більш серйозніше взагалі сприймати е, цю, е, цю ситуацію. І до того Китай, він зробив дуже багато речей, які я, я чув дуже багато гарних відгуків взагалі від його стратегії економічного підживлення економіки, тому що вони, по-перше, стимулювали місцеві банки, вони зменшили регулювання місцевого бізнесу, який там працює в ураженій зоні, вони зменшили регулювання для імпорту товарів, які необхідні для того, щоб боротися з епідемією. Тобто це багато хто, ну, дивиться на них як на е, зразок, е, що потрібно робити взагалі, якщо там епідемія розповсюджується в, в вашу країну, там в Україну безпосередньо. От.
Ну, я би тут посперечалась, треба запитати в Михайла, ти бачив, вони там випускали бонди, які, які можна. Але чи це хороший крок зараз, коли ще така, ну, рецесія в них в спад виробництві? Чи можемо, ну, чи, чи треба підживлювати економічну активність тоді, коли вона ще не може там підживлюватись, тому що в нас карантин, не випускають, все одно там люди не виходять на роботу, чи, чи якісь є проблеми в supply chain?
Що ти думаєш взагалі?
В Україні є основний економічний показник, на який всі дивляться, це курс долара. У світі основний економічний показник – це індекс американської біржі. Обидва з них зараз програють іншому індексу, іншим цифрам. Це статистика по світі, де в якій країні, скільки захворіло, скільки збільшилося і, на жаль, летальні випадки. До, напевно, двадцять першого лютого світу здавалося, що основні проблеми є в Китаї. І плюс-мінус вдалося локалізувати хворобу там, і всі готувалися до того, як боротися із е, таким повільненням економіки в Китаї. Як це впливало на українців, да, яких до того на той момент не було ніяких е, випадків зараження. Це те, що, що Китай – це такий фабрика для всього світу, де виробляються там якісь частини, виробляється багато товарів, і навіть якщо у вас якийсь елемент ланцюжка виробництва виробляється в Китаї, де люди захворіли, не виходять на роботу, ваше виробництво стоїть. Це була основна проблема до двадцять першого лютого.
Ну да, я чув, що багато хто казав, ну максимум, як це вплине, просто будуть трохи дорожчі ваші айфони, там, умовно кажучи, чи там деякий час не зможете їх купляти.
Абсолютно вірно. Після того за вихідні, після двадцять першого лютого, було знайдено багато випадків захворювання в Кореї, в Італії, і після чого зроблено висновок, що, що епідемія вирвалася за межі країни і, і пішла по всьому світу. І на сьогоднішній день вже більше вісімдесяти країн мають інфікованих людей, і в окремих країнах, ті самі Італії, Франції, Німеччині, Ірані, Великобританії, США, щоденно збільшується на третину, на, на половину випадків. Тобто вони знаходяться на ранньому етапі цієї проблеми. І що це означає? Скасовуються не тільки в Україні масові заходи, а скасовуються і там. Першими найбільше постраждали авіакомпанії. Окремі акції окремих авіакомпаній впали наполовину, тому що люди перестають їздити навіть не стільки із тієї думки, що вони бояться підхопити вірус, а вони не хочуть стикнутися із ситуацією, коли, повернувшися додому, їм доведеться в Санжарах посидіти п'ятнадцять суток.
Їх посадять в Санжари. Ну і взагалі там ми зараз структуруємо трохи нашу розмову, ми частину поговоримо про е, ідею розповсюдження взагалі епідемії в світі, тому що за останніми оцінками ВОЗу від сорока до сімдесяти відсотків всього населення світу наступного року перехворіє так або інакше на цей ковід дев'ятнадцять, але більшість навіть не помітить цього, тому що там велика частина проходить так, що, і це, до речі, дуже е, загрозливо, тому що ти можеш бути носієм вірусу, навіть не знаючи того, і ти можеш заразити когось там з доброї волі, не тому що ти там хочеш, аби апокаліпсис настав.
Ну, знаєш, мені здається, що це частина нашого менталітету, навіть якщо в тебе температура, ти такий, типу, ну, невелика температура, я походжу на роботу.
Ну, та, ну, я думаю, що це не тільки українська історія, взагалі загальна. Ти реально можеш не знати, тому що там навіть нежиті немає при коронавірусі зараз, з тих симптомів, які основні кажуть, і людина може дійсно не усвідомлювати, що вона хвора, і це одна історія з Такою ідеєю епідемії, як вона впливає на поведінку. А інше поговоримо далі от саме про бізнес, про там ланцюжки постачання і, і що відбувається, де акції падають і що йдуть. І, наприклад, про поведінкові. В звіті Світового економічного форуму кажуть, що там найбільший вплив, ну чи ж так, не найбільший вплив, а десь там вісімнадцять-дев'ятнадцять відсотків негативного впливу йде саме через зміну в поведінці. Що от люди починають інакше себе вести, переживаючи через вірус, не купувати квитки на літак, навіть там скуповувати маски, не виходити на роботи, і в тебе є така там спад в споживанні навіть на рівні просто епідемії, коли вони не те, щоб хворіють, а саме просто бояться епідемії.
Яка поведінка, на твій погляд, раціональна, а яка поведінка – це частина от якогось такого інформаційного впливу, яка, як, який, ну, ага.
І ти шкодиш економіці своїми діями, а не допомагаєш боротися з епідемією.
Я скажу так, є два типи поведінки, які я вважаю в даний момент нераціональними, які шкодять економіці країни. Перший – це, безумовно, паніка, нераціональна паніка, скуповування туалетного паперу. Деякі от авіакомпанії Virgin Airlines навіть зробили такий мемчик. Декілька рулонів туалетного паперу перевозять в бізнес-класі, тому що ну, в тому ж самому Гонконгу люди почали панікувати, розкупили туалетний папір просто в країні, ну, можна назвати це країною, про, про,
Вони би теж хотіли називати це країною окремо.
пропав, пропав туалетний папір. Звичайно, такої паніки не потрібно робити. Ну, я не є, звичайно, епідеміологом, але виглядає так по цифрах, що ця проблема, коронавірус, він не вб'є все населення людей чи там значну частину, але багато тисяч людей перехворіє і деякі з них, на жаль, помруть. Друга нераціональна поведінка – це абсолютних скептиків і циніків, які говорять, дивіться, щороку в Д Т П загине стільки людей, щороку від ускладнень від звичайного грипу гине стільки людей, і це більше, ніж загинули від коронавірусу. Чого ви розганяєте таку паніку? Я, як людина, яка живе в Excel, скажу так, я рахував ймовірність загинути від звичайного грипу, ну, вона майже один на дві тисячі, так? По коронавірусу, ну, це тільки від, в процесі, ми ще там остаточних цифр не знаємо, буде ясно, коли це все закінчиться, можна буде підрахувати, але приблизно там в деяких регіонах три відсотки смертність, тобто в п'ятдесят разів. Да? Ну, якщо вибирати шанси там загинути такі і чи в п'ятдесят разів більше, ну, вибір очевидний.
Ну, так, це...
Так? Тобто паніки не потрібно, але і не треба недооцінювати, треба там якісь речі змінювати в деякому мірі свою поведінку, там, можливо, уникати зайвий раз скупчень в даний момент непотрібних скупчень людей. Ну, це, це раціональна поведінка, на мою думку.
А які бізнеси найбільше відчують негативні наслідки або вже відчули в світі по сферах і, можливо, в Україні?
Ну, я, я, я читав нещодавно, що от від, відзвітувалося, що туристична готельна сфера, вона це найбільший взагалі спад прибутків в цій сфері з дві тисячі першого року, коли був той теракт в США. Оце от в порівнянні от з масштабами урону, саме враження для цієї індустрії.
В понеділок в Україні довгі вихідні. Неважливо, святкуєте ви восьме березня чи ні, в будь-якому випадку не, не підете на роботу, а для українських туристичних фірм це один із напружених днів, коли в них велика кількість туристів кудись їдуть, беруть там трошки більші відпустки, стараються кудись йти.
В понеділок не підете на роботу все одно.
Зараз вони рапортують, що дуже-дуже знизилися бажаючі.
Я скасуваю.
Ну, поїхати і повернутися у карантин, чи будь там в Україні, чи за кордоном, це не є чудовий experience, і краще його, напевно, пропустити.
Так, я чудово розумію, в мене квитки в Італію, я не знаю, чи, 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 чи варто їхати, чи варто їхати і лишатися.
Ті,
Знаєш, як в Декамероні, під Флоренцію жити і розважатися, поки всі хворіють.
ті самі авіалінії зараз починають думати, що їм робити, почали знижувати квитки, особливо на бізнес-класи, а інші галузі навпаки виграють.
А хто виграє?
Наприклад, приватні авіаперевезення, ці маленькі літачки, коли люди, та, джети, заможні люди їдуть не бізнес-класом, а їдуть джетом, доплачують за безпеку.
Джети? Угу. І ніхто на них не кашляє. Дуже логічно.
Акції ай ті-компаній, які забезпечують віддалений зв'язок.
Mm.
Ми всі, всі користуємося скайпом, є така програма, як Zoom, дозволяє відеоконференції робити для того, щоб не здійснювати ці бізнес-поїздки на конференції, а обговорити дистанційно. Значна кількість людей в тому самому Китаї, які вже завершує цю всю епідемію, по можливості почала працювати віддалено. Звичайно, для заводу з зборки Apple айфонів цього не, неможливо зробити, але там, де це можливо, це шанс.
Я це читав нещодавно статтю від World Economic Forum, де вони писали, що цей вірус, ця проблема, ця катастрофа, вона підштовхує нові технології. Тому що, ну, от коли все нормально, ми там думаємо, можливо, ми будемо користуватися тим, що є більш традиційним для нас. Так? Коли ми бачимо, що є певні обмеження, ці обмеження підштовхують нас інвестувати в ті рішення, які можуть нас там забезпечити кращу, кращий зв'язок в своїй команді, і це також є потенціалом, можливістю для того, щоб щось змінилося.
Ну, так, я, наприклад, вірю, дуже хочу вірити, що це, оскільки ще раз привертаю увагу до того, як корисно мити руки, що, можливо, ця звичка лишиться і надалі, і це буде хороша історія запобігання там, поширення інфекції не лише коронавірусу, а грипу і решти, бо просто люди будуть більше дбати про, про себе, власне.
Це абсолютно погоджуюся. В Японії, де також фіксують спалахи коронавірусу, але не такі погані, як, скажімо, в Китаї чи Південній Кореї, оголосили, що їхня сезонна епідемія звичайного грипу закінчилася достроково. Люди нажахані коронавірусом, вони миють руки, вони стараються нікуди не ходити, і поширення звичайного грипу
Клас.
Також впало в порівнянні з минулим.
сильно скоротилася. Другий момент, який можна в поведінці своїй змінити, щоб знизити ризик зараження і при тому допомогти економіці, це користуватися безготівковими платежами, бажано телефоном. Так, от Китай випадок, оскільки значна частина паперових грошей ходила в провінції Хубей, а це епіцентр всієї епідемії, там, де вона виросла, вони на карантин паперові гроші.
Епідемії, яка з цього розпочалась.
Ті, які там вилучали з обігу, обробляли якоюсь спеціальною речовиною і на чотирнадцять днів. І далі. Тому що певна ймовірність того, що вірус в крапельках буде на банкнотах, вона існує.
Ну, так, і тому в цьому плані дуже, напевно, поганою є звичка київських перевізників громадського транспорту передавати за проїзд через всіх людей, які є в цьому автобусі. Тому, да, користуйтесь карткою киянина і їдьте на метро. Зараз була реклама без реклами. Ну, Вухань, до речі, цікаво, тому що це великий промисловий центр, там більше п'ятнадцяти мільйонів людей, купа виробництва, і мене дуже здивувало, неприємно, але це такі вже панічні атаки, не слухайте мене, там виявляється сконцентроване виробництво дуже великої кількості інгредієнтів для, наприклад, антибіотиків, фармацевтики багато, і є прогнози, що є скорочення там в постачанні цих інгредієнтів і може там не вистачати, тому треба там дбайливо ставитись і також не купити антибіотики, якщо вам не треба.
Ну, я, я читав дуже багато е, якихось заяв е, щодо економічного, саме економічного зростання, щодо того, що не потрібно відмовлятися від е, замовлень там навіть з Китаю, що насправді немає таких випадків зараження через посилки, що навпаки е, це шкодить, дуже шкодить економіці, взагалі обмеження, ну, обміну товарами і услугами саме, е, це ж основа взагалі.
Ну, це взагалі якась дурня вірити, що посилка може тобі принести вірус.
Ну, Укрпошта навчилася доставляти швидше, ніж цей інкубаційний період, <laughs> але, наскільки я знаю, фактично всі випадки заражень – це від людини до людини або на металевих поверхнях, те, чи навіть те саме банкнотах.
Ну, так, до речі, це вже трагедія. Так.
Посилки ні. Проблема із замовленнями, напевно, є на іншому рівні, коли ви виробник і вас просто замовлень немає.
Так.
Або ціни на ваші товари знижуються. Це, це є, наприклад, викликом для України. Якщо, можливо, в аграрному секторі не варто чекати е, падіння цін, так?
Mm. Угу.
Ну, люди далі захочуть їсти, нікуди від того не дінеться.
Може, навіть більше захочуть їсти.
Але от від цін, падіння цін на метали, так, якщо Китай трошки менше починає економічної активності, да, воно аукується в нас.
Ну, а в них вже на чотири з половиною відсотки впав за перший квартал, так, індекс.
Навіть якщо ми припустимо, що в Україні там особливо випадків не буде. Вся світова економіка в неї дуже пов'язана, одна від одної залежить країни, і Такі, таких ситуацій, щоб якийсь товар вироблявся цілком в одній країні, насправді дуже є мало.
Пов'язана.
Переважно експортна і імпортна активність.
Ну так, якщо навіть в там, Японії і Nissan, і Hyundai припинили виробництво і скоротили значно, тому що вони просто не можуть отримати деталі, які виробляються саме в, там, в провінції Вухань, де людей не пускають на роботу, тому що карантин. І це ти бачиш, наскільки ми всі залежні один від одного, і навіть якщо ніхто не буде хворіти, все одно ти економічно відчуєш падіння ситуації.
Мені, мені дуже сподобалася фраза президента Франції про стратегічний національний запас масок в країні і перерозподіл їх між хворими і там лікарнями, де їх там лікують і так далі. І от мені здається, що от ми розмовляємо щодо проблеми, яка є от десь там. Ем,
Ви не бачите, але Михайло дістав маску, я вам все розкажу.
Ем, з одного боку, ми кажемо про якусь проблему, яка десь далеко, там десь в Італії, десь в Ірані. От якщо у нас не дві, не два захворюваних, а вже там сто, там двісті, там триста, умовно кажучи, коли...
Ну, по-перше, в нас може бути і два, і сто. Коли в нас тести тільки в Києві, ми можемо навіть не знати, що люди ходять з коронавірусом десь посередині там Черкас, наприклад.
Ну, ну, Михайло, яка має бути саме політика, чи там стимулююча, чи обмежуюча, економічна держави в ситуації, коли вже вірус активно розповсюджується в країні? От, наприклад, я так розумію, що там, наприклад, приватні лікарні. Чи має уряд стимулювати приватні лікарні якось там, чи якимись діями, там, податковими знижками для того, щоб вони більш, там, більше залучалися в тому, щоб лікувати такі випадки, чи там, ну, тобто, от, я, яка має бути позиція взагалі держави, як вона має реагувати саме на, ну, на, на те, щоб зменшити розповсюдження, чи там, ну...
Я би не обмежував боротьбу з вірусом лише на рівні держави і так патерналістсько сподіватися, що влада все за тебе зробить і про все подбає. Звичайно, люди, напевно, вісімдесят відсотків боротьби з коронавірусом – це на рівні домогосподарств, на рівні вирішень, що робити, десь себе обмежувати, десь інакше, десь більше провітрювати квартиру, гуляти на свіжому повітрі, все те, що говорять лікарі нам. Я не думаю, що якісь податкові, зміни податкових правил так швидко вплинуть, щоб лікарні почали краще, краще лікувати. Ну, це є, це є нонсенс. Звичайно, можливо, на макрорівні, там, наступного тижня засідання Національного банку, і буде досить важливо, як вони відреагують на дану ситуацію. Наприклад, Федеральна резервна система в понеділок зібралася на екстрене засідання, їхнє засідання було призначене після Нацбанківського тижня, вони зібралися раніше і опустили ставку одразу на пів відсотка. Це в масштабу Америки багато, так? І одразу ринки позитивно на це відреагували.
Ну, можливо, Національний банк також послідує цьому прикладу, принаймні я, я це очікую. Що стосується тестування, то ну, не варто думати, що Україна от на такому низькому рівні, а за кордон Захід набагато кращому.
Ну, просто, може, не довезли тих тестів. Все добре.
По-моєму, десять тестів в даний момент здійснено, чекають результати в Україні. Скажімо, в Італії тестів проводиться дуже багато, і вони виявляють дуже велику кількість хворих. Це зараз лідер в Європі. Америку критикують, що вони дуже малу кількість тестів, надзвичайно малу проводять, і, відповідно, в них е-
Mm. Ну, очевидно, якщо мало тестувати, то мало буде і випадків навіть...
близько, близько сотні випадків, але там, на відміну від України, вибори президента і є політичні моменти.
Ну, та, я там в Трампа взагалі інший погляд на існування теорії змов в світі. Він вже пожартував, що коронавірус може бути одна з ідей, як вони хочуть знову негативно вплинути на його фантастичний рейтинг.
Ну, це дуже погані жарти, я би...
Та, і це погані жарти, направду, їх не треба розповсюджувати. Але якщо вже повертатися до Америки, якщо врахувати, що там китайська економіка все-таки достатньо впливовий, це там основний виробник багатьох речей в світі, а американська економіка там вже одинадцять років настільки потужно розвивається і не падає, що всі очікують з дня на день, що, можливо, почнеться рецесія глобальна в світі, в Європі вона там майже починається потроху. Чи може бути ситуація з коронавірусом таким тригером для рецесії цього року? Як думають, що думаєш ти, що думають економісти? Чи воно може тригернути там якусь кризу на ринках?
Економісти... Є така думка, що економісти правильно передбачили вісім з попередніх п'яти економічних криз. І оскільки економісти постійно лякають з одного боку кризами, то деколи вони, ну, навіть вгадують, так? З іншого боку, ти абсолютно права, вже більше десяти років американська економіка зростає, це основна економіка в світі на сьогоднішній день.
Зростає.
Ну і ми бачили в минулому, що рано чи пізно цикли росту закінчуються циклами падіння і починається новий цикл. Тобто цілком можливо, що така ситуація відбудеться. За умови, що знов зміниться парадигма. От я на початку нашої розмови говорив, що до двадцять першого лютого ми жили в світі, якому коронавірус тільки в, в Китаї, та максимум в Азії, то зараз він в цілому світу.
Ну, в Ухані десь там поруч.
Ми приблизно окреслили для себе, який масштаб буде розповсюдження, приблизно знаємо, який буде кількість захворівших і так далі. Якщо побачимо, що реальна кількість очікувана зростає, там десь вірус починає йти просто експоненціально, то це буде приводом для ще дальшого падіння ринків.
Виробництво і ринків також.
Це буде означати, що в Америці, де поки карантинів немає, теж будуть зупинятися виробництва, люди будуть йти, залишатися вдома. Наприклад, тих самих Сполучених Штатів зараз таким кандидатом на епіцентр, тому що в кожній країні є десь місто, є провінція, там, де от найбільше, найбільше висо...
Високий ризик.
найбільша кількість захворюваних, так, в інших там менше.
Угу.
Це який епіцентр. В Сполучених Штатах таким кандидатом є штат Вашингтон на заході, місто Сіетл.
Mm. Mm.
Це Amazon, це Starbucks, це Microsoft і Але більшість з цих можуть там працювати, це головні офіси, але більшість може працювати віддалено.
Ну, та, такі ці компанії.
А ті, хто не може працювати, це Боїнг.
Ну так, бо там треба комусь приходити і збирати, збирати літаки.
Тому що треба фізично звати, і звід-, і звідти літаки, які теж отримують українські авіакомпанії, вони прилітають звідти.
Ну і так само Старбаксом.
А там якраз зараз йде оцей спалах. Якщо в Америці починають йти на карантин надовго, на місяць, ну це буде, звичайно, проблема, і в тому числі для України, яких ми тут, сидячи в Україні, ну, складно на них якось вплинути.
У нас залишається ще п'ять хвилин для нашої розмови. Наскільки взагалі потенціал для світової кризи і чи там просто при більш менше економічне зростання, воно має вплинути на плани нашої влади української відкривати ринок землі, приватизовувати підприємства?
Та ми вже не знаємо плани нашої української влади.
Ну, умовно кажучи, думаючи про те, що вони все ще залишаються, пріоритети, які були оголошені президентом, вони залишаються чинними, там плани по видачі кредитів малому та середньому бізнесу, наскільки зараз там відток інвесторів, там економічні проблеми в інших країнах можуть відлякати іноземних інвесторів, іноземних гравців в тому, щоб активно приймати в цих процесах участь?
На жаль, Україна знаходиться в тій ситуації, в якій вона не визначає ситуацію на світових ринках, а, а приймає ті умови, які на них склалися. Те, що в Сполучених Штатах в кінці цього року будуть вибори, це, можливо, нам і на руку цього року, оскільки американська влада, ну, будемо відверті, намагатиметься уникнути рецесії, уникнути зростання безробіття, ну, зі зрозумілих, зі, зі зрозумілих причин.
Так, як мінімум до, до виборів.
Вдасться чи не вдасться, це вже інше питання. Тут в Україні влада може реагувати на ті чи інші виклики. Я дійсно, так як ми знаходимося в процесі деяких перетрубацій, зміни влади, складно сказати до кінця всі плани, але можна очікувати, що як мінімум ці програми по стимулюванню кредитів як мінімум не будуть зменшені, а можливо будуть збільшені, тому що часи криз одним із відповідей, можливих відповідей на ситуацію є додаткове стимулювання з боку, з боку держави, з боку платників податків через зростання дефіциту бюджету. Так? Ну, це ми бачили в багатьох країнах багать... під час криз, і я не, не виключаю, що може бути якісь державні замовлення для, для промисловості, розширене будівництво доріг для того, щоб підтримати виробництво, для того, щоб воно все не впадало в, в таку диявольську петлю, коли закривається бізнес, люди залишаються без роботи, в них загальний попит зменшується, це це призводить до того, що якийсь ще бізнес закривається, і так по колу.
Наступний бізнес закривається, який задовольняє потребу.
Так?
Ну, так кризи, в принципі, поширюються.
Тобто в даному, в даному випадку відповідь на це держави буде важлива, і вони, в принципі, можуть. Але це, звичайно, залежить від того, який буде розмір загального проблеми.
Ну да, просто проблема в тому, що ми трошки обмежені в наших діях, тому що у нас, по-перше, пікові виплати по борговим паперам, З іншого боку, у нас є проблеми, ну, управлінська криза потенційна.
Та, ну це вже, знаєш, тема для наступних випусків. У нас тут лишилось там три хвилини, і можна підсумувати, що ми наговорили за останні півгодини. Взагалі цікаво, як на мене, сам факт того, що як світ буде реагувати на і реагує вже на цю епідемію, тому що минулі, які там нас колихнули, наприклад, там Ебола в дві тисячі тринадцятому або нетипова там пневмонія в дві тисячі третьому, різниця була в тому, що вони не поширювалися так швидко, їх вдалося локалізувати. Там був вищий рівень смертності, але вони не ставали такою всесвітньою проблемою, яка там стосується кожного. Єдиний випадок, який можна там доносити і порівнювати, це там була епідемія, як погуглила, в шістдесят восьмому році в Гонконгу, також подібного вірусу грипу, але тоді світ був абсолютно інакший, і ми не були настільки пов'язані там в шістдесят восьмому один з одним економічно, ніж ми є інтегрованими зараз. Тому слідкуйте за новинами, мийте руки, не панікуйте там, де не треба панікувати, але будьте обачні і не ведіться на якісь такі фаталістичні, цинічні зауваження, що це все не вартує уваги, не має впливу, тому що має, але треба підходити з холодною головою до того. До речі, в минулому випуску ми розповідали саме про торгові війни, Китай, США, що зараз також буде афектед і вплив, вплинуто там цим вірусом і епідемією. Тому ось така моя заключна ремарка.
Залишайтеся здорові.
Та будьте здорові, слухайте нас. Якщо щось незрозуміло в економічних новинах або темах, пишіть, ми обов'язково про це поговоримо. Дякую.
Що з економікою? Що з економікою на Громадському радіо?